Вітаю на каналі "Добро тут". Прогноз погоди на планетах Сонячної системи. З вами ми, найголовніші синоптики чумацького шляху Матвій та Олеся.
Зараз ми знаходимося на найпрекраснішій планеті Земля, з якої почалась освоєння людьми космосу. І тепер людство живе всюди, де можливо, і ходить у гості до сусідів інопланетних істот.
Отже, яка погода нас очікує завтра? На Меркурії, як завжди, страшна спека. Температура вдень буде плюс 427 градусів за Цельсієм, а вночі знизиться до мінус 173. В деяких кратерах сонце так і не зазирне, тому над поверхнею там може зберігатися лід. А Венера знов підтвердить звання найгарячішої планети та порадує мешканців температурою плюс 500 та сонячною погодою. На Марсі стовпчик термометру не підійметься вище мінус 35, а на Юпітері синоптики обіцяють сильний вітер.
Грози будуть гуркотіти на Сатурні, а Уран зігреться від землетрусів. Сильне похолодання у вигляді північного циклону очікує Нептун та Плутон. Найкомфортнішу погоду обіцяють на третій планеті від Сонця, нашій прекрасній Землі. Буде тепло і прохолодно. Літні зливи принесуть мир та щастя кожному мешканцю. Вода в українських морях прогріється до 30 градусів. На кордонах нашої країни очікується сильний вітер, який здує всіх ворогів України та наповнить серце кожного з нас добром.
Ми бажаємо глядачам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі!